Його рев знайомий мільйонам. Mustang не просто проїхав дорогами історії, він промчав через кіноекрани, ігри, музику, ставши справжнім символом бунтарства і свободи. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Bullitt, Стів МакКвін і темно-зелений Mustang G T триста дев'яносто Fastback. Це не просто фільм, це еталон кінопогоні. Сан-Франциско, круті схили, шалені стрибки через пагорби, ніяких спецефектів, тільки драйв і звук справжнього V вісім, який назавжди залишив слід у кінематографі. Нове тисячоліття. Фільм «Викрасти за шістдесят секунд». І ось вона, Eleanor, Shelby G T п'ятсот. Від самої першої сцени цей Mustang став не просто машиною, він став одержимістю. Для фанатів це була не просто класика, це була мрія, яка жила в серці кожного, хто бачив цей фільм. І ось ще одна легенда – Джон Уік. В руках найнебезпечнішого кілера світу чорний Mustang Boss чотириста двадцять дев'ять стає символом минулого, яке неможливо забути. Від того моменту, коли двигун оживає, до шаленої гонитви вулицями Нью-Йорка, цей Mustang стає частиною самої суті Уіка – потужність, безжальність і невідворотність.